Доброго ранку усім дорослим та малятам. Послухайте вірш. Он де бачиш, равлик повзе, хатку на спині везе. Хатка в равлика чудна, на спині стоїть вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає. Пробуємо сьогодні зліпити равлика з пластиліну. Для роботи знадобляться пластилін, підкладка, стека, серветка. Щоб зліпити тіло равлика, візьмемо білий пластилін. Його треба добре розім'яти та сформувати з нього ковбаску. Тіло равлика видовжене. З одного боку буде голова, на голові ріжки. З одного боку стекою ножем зробимо надріз і будемо з них формувати ріжки на голові. Витягнемо йому мордочку, ріжки скругляємо пальчиками, щоб не було гострих кутів. Тепер будемо виготовляти мушлю, будиночок. Жовтого пластиліна так само формуємо ковбаску, розкочуємо в долонях, добре розминаємо, допомагаємо розминати пальчиками та розкочуємо на підкладці, нажимаючи пальцями. Вирівнюємо. Тепер ковбаску по всій довжині приплюснемо пальчиком. Таку саму стрічку треба зробити з коричневого пластиліну. Так само формуємо ковбаску в долонях та на підкладці і приплюснемо її. Якщо розглянути мушлю, то ми побачимо, що в неї є візерунок, вона смугастенька. Так само ми складемо разом їх, жовту на коричневу, і разом скрутимо, сформуємо з них смугасту яскраву мушлю. Трошки ще поправимо тільце і приєднаємо готову мушлю до нашого равлика.
З маленьких шматочків синього сформуємо дві кульки, маленькі оченята для нашого равлика та прикріпимо їх. Ось наш равлик вже й готовий. Равлик дуже сподівається, що наші діти зроблять йому побільше друзів, щоб йому не було сумно. Чекаємо на фото ваших равликів. До побачення, малята, до нових зустрічей!